Ну що ж, друзі, морозна лихоманка нарешті минула, і, як то кажуть, що нас не вбиває, то робить нас сильніше. І в нас, городників, продовжується сезон розсади. Привіт-привіт! Петрук Агенція в ефірі. Ми дуже раді вас бачити на нашому каналі. Сподіваємося, що сезон морозів уже десь піде туди на північ, а у нас з вами розпочнеться сезон висадки розсади. І ми всі з вами, як мурашечки, почнемо копошитися на наших присадибних ділянках, на наших городах, висаджуючи помідори, перці, баклажани, капусту і так далі. Хтось виростив розсаду сам, хтось буде її купувати. Тому сьогодні відео, власне, про розсаду. Так ось, друзі, хоч і маю я освіту агронома по захисту рослин, але це було дуже-дуже-дуже давно, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли ще дерева були до-, до-, дуже високими. Тоді я закінчила сільськогосподарський технікум у нас у селі Верхівка з відзнакою. Але життя так склалося, що я жодного дня не працювала за своєю, власне, першою професією. Надалі мене доля пов'язала із школою. Е, В школі чомусь мої колеги, е, мою попередню професію агронома приписували мені більше як недолік, ніж, е, ніж мою перевагу в чомусь. Але, знаєте, то таке, я пишаюся тим, що я маю цю освіту, бо вона мені ще жодного, е, разу, жодного дня у моєму житті не заважала, а тільки допомагала. Тому що живемо ми в селі і постійно з року в рік займаємося городництвом і займаємося висадкою рослин. Тому, е, скажімо так, досвід уже річ така, що її не проп'єш, ніде уже не залишиш, вона уже назавжди з тобою. І більше користуюся уже, власне, своїм досвідом, своїми гулями, які набила за ці роки, ніж тією освітою, яку одержала, е, у дев'яностих роках у, під час навчання в технікумі. Але, е, все одно, е, червоний диплом у <laughs> шафці у мене лежить. Тому, власне, е, можу дати кілька таких порад, які будуть вам, е, в нагоді. Верніше, я їх вам не відкрию нічого нового, я вам їх тільки просто нагадаю.
Отже, дивіться, в ідеалі, звичайно, краще, якщо розсаду ви будете вирощувати самі. Але якщо у вас немає можливості її вирощувати, тому, будь ласка, звертайтеся за порадою, дивіться відео, читайте статті, в яких обґрунтовуються всі такі найважливіші якісь показники, які стосуються саме цього питання. Найідеальніше буде те, якщо розсада буде із закритою кореневою системою. Тобто вона буде в стаканчиках і ще вона буде загартована до різних погодних умов. Але, знаєте, багато хто із наших городників, які вирощують розсаду на продаж, вони грішать тим, що розсаду не загартовують і, скажімо так, потім покупець має, має деякий геморой, скажімо так, і це фінансово затратно, і продавці, і покупці від цього страждають, бо продавці економлять місце, бо місця завжди не вистачає для розсади, а покупці приносять, садять в себе на відкритому ґрунті, і розсада така важко приживається. Тому ідеальний варіант – це закрита коренева система. Але якщо немає можливості придбати розсаду з закритою кореневою системою, тоді відкрита вам у поміч. Розсада має мати, на що ви маєте звернути увагу, має мати гарний корінчик. Якщо купуєте розсаду із закритою кореневою системою, я думаю, що відповідальний продавець, він не буде заперечувати, якщо ви візьмете будь-який, який на вас дивиться, горщечок із рослинкою і легенько ось так робите вилочку з двох пальчиків, проходите нею між стеблом і перевертаєте розсаду на долоньку. Горщечок знімаєте і дивитеся, що тут відбувається всередині, тому що оце кіт у мішку. <laughs> Зверху може бути гарне, а тут може бути уже купа проблем. Тобто, ви бачите, що розсада міцна, здорова, корінь уже практично використав весь ґрунт, який ми йому сюди насипали. Корінь білий, чистий, без характерних запахів якоїсь гнилі. Тут немає моху, немає грибків, немає ніякої зелені. Ось таку розсаду спокійно можете вдягати капелюшок, перевертати її назад, підбирати їй ще сусідок, щоб її самій не було там на грядці у вас сумно, і розраховуватися за працю, тому що виростити такий саджанець – це величезна праця. Розраховуватися з продавцем, бажати один одному гарних врожаїв, сміливо нести її додому і висаджувати на своїй присадибній ділянці. Мати міцне стебло, мати гарний, зелений, насичений колір листя. Ось на таку розсаду звертайте увагу.
Така розсада при правильній посадці, вона швидко адаптовується і швидко приживається. Непікірована розсада, тоненька, загущена розсада, яка має недорозвинений корінець. З такою розсадою ви будете мати більше проблем, більше, скажімо так, геморою, ніж радості від того, що ви, що ви нею будете займати. При висадці в ґрунт її треба буде там поливати укорінювачами і так далі. Це ще плюс фінансові якісь затрати. Тому, якщо ви хочете мати гарний врожай, пам'ятайте народну мудрість: скупий платить двічі, тому що розсада із закритою кореневою системою буде коштувати, ну, не скажу, що в рази, а можливо і не помилюся, якщо скажу в рази, більше, ніж розсада з відкритою. Обов'язково звертайте увагу на стан коріння, тому що корінь для розсади – це найголовніше. Був би корінь, скажімо так, а стебло потім наросте. Наступна розсада помідор, вона теж пікірована, але вона росте у спільній квартирі. Бачите, у ящичку. Тому, коли ви купуєте розсаду ось такого штибу, просіть продавця показати вам окремо одну рослинку. Тому що, бачите, коли вона ось так в комплекті, пучком, вона ніби здається така креслата, гарна, розкішна. Але коли ви її почнете вдома висаджувати, ділити, можете виявити те, що насправді не така то уже вона і густа, не така то вона уже і класна, як вона вам показалася там у господаря в такому ящичку. Тому будьте сміливими, не хвилюйтеся, ви відповідального продавця нічим не образите. Не хочу сьогодні у відео пропагувати якесь кумівство, але бажано було б купувати розсаду щороку в одних і тих самих людей. Отак собі випробувати, що їхня розсада з їхніх розсадників у вас на городі приживається класно, має класний урожай, і можна щороку в цих людей їм довіряти і купувати у них розсаду. Це така ще одна порада. Наступна порада. Ну і щоб довго вас уже не тримати, хочу звернути увагу ще на таке правило. Друзі, довіряйте тільки професійному насінню, тим продавцям, які вирощують розсаду з професійного насіння. Я теж собі для досвіду цього року придбала три пакетики насіння у Аврорі. Один пакетик, як ви пам'ятаєте, хто дивиться мої відео, Був взагалі порожній без насіння. Наступний пакетик було сім помідори Санька, зійшло тільки три, ось такий вигляд вони мають. І було десять насінин солодкого перцю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім насінин зійшло. Він має жалюгідний стан на сьогоднішній день. Тому не раджу купувати в тих, хто вирощує насіння із Аврори і потім вам буде продавати ту розсаду. Нічого доброго з цієї розсади ви точно мати не будете, а гроші, звичайно, на це все витратите. І наступна порада, сама така найцікавіша. Коли ви підходите до продавця, цікавитеся його розсадою, а він питає: тьотю, кажіть, яка вам треба, я вам зараз все дам. Сміливо можете розвертатися і йти, тому що не може в одного продавця двадцять, там, сорок, сто сортів мати геть однаковий вигляд там, і по висоті, і по глибині стебла, і по формі листя, і по кольору, тому що навіть розсада, не то що плоди, а навіть розсада може відрізнятися своїм зовнішнім виглядом в залежності від сорту чи гібриду. Тобто такий варіант, що я вам зараз дам то, що вам треба, він тут не катить. Але то все ще колись у майбутньому, то теми наступних відео. Я вам всім щиро дякую за те, що ви підписуєтеся, за те, що ви ставите вподобайки, за те, що ви разом з нами крутите цю планету і рухаєте її, не дивлячись ні на що. Сьогодні тридцяте квітня, сьогодні в Україні відзначають День дружини. Якщо мене дивляться чоловіки, сміливо можете сьогодні подякувати своїм дружинам за те, що вони колись одного дня сказали вам так і віддали вам свою руку і серце. Я теж пишаюся таким досягненням, тому що це дійсно досягнення. Мені з дитинства і мама, і бабусі казали: Оленко, ти ні з ким жити не будеш. Як ти думаєш заміж виходити з твоїм характером? То ти, ти ж ні з ким жити не будеш, біля тебе ніхто не втримається. Якось ми з моїм чоловіком Олегом уже двадцять вісім років ідемо пліч-опліч. Всяке бувало, всяке. І добре, і погане, але дякувати Богу, що якось завжди хватало мізків не переступити уже тієї крайньої межі, щоб уже розбігтися і на цьому поставити якусь жирну крапку. Все ми долали, все ми проходили, все ми Якось виходили із е, таких негативних станів, і все-таки ми сім'ю зберегли. І я сьогодні щиро пишаюся тим, що я маю оце звання, ношу його як якесь, не знаю, не як ношу на плечах, а як дар Божий, те, що я дружина. Бажаю вам всім гарного настрою, бажаю вам сьогодні привітати своїх дружин. Якщо дівчата дивляться, нагадайте чоловікові, що все-таки ви маєте таке звання дружини. І гарних вам щедрих врожаїв. Я сподіваюся на те, що, можливо, хтось щось доповнить ще в коментарях, якісь поради зможе дати. Їх може бути безліч цих порад, і я буду дуже вдячна, якщо ви долучитеся до ось такого обговорення цієї цікавої теми. Всім па-па! В мене ще петунії чекають висаджувати. Тому побігла.